У Сумах в середу двадцять п'ятого жовтня рідні, друзі та бойові побратими провели в останню путь мужнього старшого сержанта Руслана Сидоренка. Військовослужбовець із дві тисячі п'ятнадцятого року за покликом серця боронив Україну від російських загарбників, брав безпосередню участь у заходах щодо відсічі збройної агресії Р Ф в зоні проведення АТО та в районі проведення ООС на території Луганської і Донецької областей. У перші дні повномасштабного вторгнення російських військ на території Сумщини, не вагаючись, став на захист рідного краю. Служив на посаді заступника командира бойової машини, навідника-оператора механізованого відділення Сил територіальної оборони сухопутних військ України. Загинув при виконанні бойового завдання дев'ятнадцятого жовтня поточного року в Харківській області внаслідок мінометного обстрілу.
Руслана Петровича я знав більше двадцяти років. Це був дуже розумний, чесний і порядний чоловік. Чоловік, батька, син. Він <clears throat> був настоящий реальний захисник нашої вітчизни. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року він захищав Україну в лавах сил АТО і операції Об'єднаних сил. Захищав свободу, незалежність, територіальну цілісність України, а також давав відсіч збройній агресії Російської Федерації на території Донецької і Луганської областей, під Маріуполем, під Бахмутом, під Луганськом, під Щастям, під Станицею Луганською. З перших годин нічим не спровокованої збройної агресії Російської Федерації проти України двадцять четвертого числа зранку він пішов, приєднався до лав Сумської територіальної оборони. Це майже двадцять місяців він воював, захищаючи Україну. Він довів своїм життям, що український народ гідний незалежності, гідний своєї незалежної держави на своїй Богом даній землі. Багато побратимів присилали скорботні, так сказати, співчуття. Хто з ним служив, його багато хто знає, сотні людей. І не тільки з Сумщини, і з Чернігівщини, з Луганщини, з Київщини, з Житомирщини, з Миколаївщини, ну, з усієї України.
Герої не вмирають.
У цивільному житті з дві тисячі другого року Руслан Сидоренко працював в органах податкової міліції Сумської області. Для рідних, друзів, колег та бойових побратимів це непоправна втрата, адже загиблий був доброю, чуйною та світлою людиною, справжнім патріотом своєї держави.
Був завжди дуже чесною, вихованою людиною, патріотичною, дуже патріотичною людиною. Він був в АТО з початку вторгнення і потім, як почалось повномасштабне вторгнення, в той же день пішов в воєнкомат, взяв автомат і захищав нашу країну. На жаль, найкращі нас покидають. Він був найкращим братом, найкращим сином, батьком. Слава героям!
Я знаю Руслана з самого дитинства, бо ми зростали в одному дворі, навчалися в одній школі, я сама з Глухова, він також. Це людина з щирим серцем, з відкритою душею. Я, знаєте, ні на хвилину не, не мала сумніву, що він піде саме захищати нашу країну. Він патріотична людина. Ну, так виховували, мабуть, нас зі школи, так виховували його батьки. За це дякую. Від, як серце болить, що сьогодні у нас погибають саме ті люди, які достойні продовжувати далі, далі будувати нашу країну. Сумно, але така війна, такий час.
Відспівали хороброго старшого сержанта Руслана Сидоренка у храмі Успіння Пресвятої Богородиці.
Ще молимось за убієнного воїна Руслана і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Руслана Сидоренка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.